І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі собраття, дорогі браті і сестри, богомольці, сьогодні насамперед треба воздати хвалу єдиному Богові, у Троїці славимому Отцю і Сину, і Святому Духу, за те, що сподобив нас стати біля Хреста Господнього, стати разом з Марією, разом з Іоанном Богословом, стати на Голгофі. Тому що Господь, як і сказав сам, що я завжди є той самий, вчора, сьогодні і повіки. Ми, дорогі браті і сестри, з вами в сьогоднішньому богослуженні пережили ось ці останні години земного життя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Пережили по-різному. Пережили в міру тих сил, які Господь Бог дає нам. Тому що ми не можемо так пережити страждання Господа нашого Ісуса Христа, як пережила, наприклад, Пресвята Діва Марія. Тому що меч пройняв її душу, бо син її улюблений і Господь Бог страждає безневинний, страждає за винних, страждає святий за грішників. І це нестерпима біль, яка просто проймала всю душу Богородиці. І вона не змогла би того витримати, якби не Божа благодать, якби не та обіцянка Христа Спасителя, яку вона зберігала в серці своєму. Я воскресну на третій день. Ми ж, дорогі браті і сестри, богомольці 21 століття, знаємо і віримо, що Христос воскрес. Бо інакше ми не змогли би перенести отого страху, жаху, сорому і того болю, який завдає людині віруючій ось це страшне видовище Голгофи, страждань Господа нашого Ісуса Христа.
Дорогі браті і сестри, кожен з нас в міру своїх сил отримав сьогодні від Господа благодать Духа Святого, яка збудила нас від сну гріховного, яка надихнула нас до правдивого життя християнського. Бо Господь сьогодні до кожного з нас промовляє, що по тому будуть знати, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Господь не бажає того, щоб ми пережили ось так ті страждання і терпіння, як пережила Пресвята Діва Марія. Ні. Він бажає, щоб ми оплакали не Його, а свої гріхи. Він бажає, щоб ми покаялися. Він бажає, щоб ми навернулися через покаяння і прийшли до спасіння, яке є в ньому. Тільки через мене, каже він, можете ви прийти до Отця мого Небесного. Тільки через ті заповіді, які я дарував вам, ви зможете, як дороговказом вкеровані, прийти до Царства Божої благодаті, яку Господь наготовив для тих, хто любить Його. Дорогі мої, сьогодні ми чули спочатку ось ті настанови і ось ту першу архієрейську молитву Господа нашого Ісуса Христа, в якій Він промовляє такі слова, що вічне життя – це є пізнати тебе, єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Духовне життя ж наше – це є в тому, щоб ми пізнали Бога, в Богопізнанні. Але це неможливо зробити, коли ми не пізнаємо самих себе, які ми є насправді. І тільки світло євангельської правди просвічує наш розум, нашу волю, наші почуття, всю нашу внутрішню людину і виявляє ось ті недоліки, гріхи, беззаконня, страсті. Щоб ми так не зробили, як той учень, дуже близький учень, один з 12 найближчих, котрий, проваджений своєю страстю, не зміг її побороти, бо не просив у Господа допомоги а підкорився тій страсті і погубив себе. Щоб ми не були такими нерозумними, щоб ми не були такими сліпими, Господь каже: прийдіть до мене всі, я заспокою вас, я дам вам силу боротися з гріхами, я наставлю вас на спасенну дорогу, я бажаю берегти вас від всякого злого, тільки прийдіть до мене. Відкрийте свою душу, відкрийте своє серце, покайтеся, зрічіться того гріха і беззаконня і живіть по Євангелію. Живіть у світлі, щоб ходити вам не в темряві, не спотикаючись і не б'ючи себе боляче, але у світлі. Я є світло, каже Господь. Ходіть у тому світлі євангельської правди, щоб вам бути дітьми Божими. Ми, дорогі браті і сестри, повинні дійсно спершу пізнати себе. Які ж там найголовніші оті пристрасті наші вирують, щоб їх побороти з допомогою Божої благодаті. Їх є головних 8. Це є черевоугодництво, коли людина піклується, турбується про одне, як би догодити своєму череву, щоб наїстися від пуза, щоб напитися вдоволь, і більше їй нічого не потрібно. Це саме головне і стає для людини немов би божком, і вона служить тільки своєму череву. І Господь каже, як з тим боротися. Протилежною чеснотою, постом, стриманістю. Будьте стримані, каже Господь, і тільки в такий спосіб самоконтролю і отого вивершення свого над тим земним, тлінним і тимчасовим, підняти себе над тим треба, побороти себе, бо інакше неможливо далі боротися. Слідуюча страсть – це страсть блуду. Хто з нас не горів таю страстю? Адже Господь каже, не тільки той, хто сотворив блуд, согрішив, але той, хто подумав пожадливо про свого ближнього. Він же серці своєму сотворив цей гріх. Також, дорогі браті і сестри, ота страсть грошолюбства, яка згубила того найближчого учня Ісуса Христа, Іуду, вона дуже страшна. Вона якась містична, тому що попередні страсті, вони властиві нашому тілу. І наїдатися, і блудити, а тут Це ж гроші, це не, їх не з'їсиш, ними не задовольниш своє тіло. Що ж за така страсть, що вона володіє людьми? І називають святі отці ту страсть матір'ю усіх страстей. Коли людина є грошолюбива, вона забуває за всіх і за все, бо гординя осіває її, і вона бажає тільки одного. Засліплена ось тим грошолюбством, вона поринає у те матеріальне життя, забуває за вічність, за Бога, за душу, за своє життя у вічності. Також, дорогі браті і сестри, страсть гніву, яка розпалює нас, коли щось або хтось робить не по-нашому, не так, як ми хотіли би, не так, як ми бачили би. Але що ми бачимо, як ми є сліпі, як ми не просвітлені світлом євангельської правди. Ми бачимо тільки зовні, що людина робить якийсь гріх чи беззаконня, а ми не бачимо душі людської. Ми не бачимо покаяння, сліз його, ми не бачимо виправлення його, тільки можемо що зробити? Осудити. А Господь каже, не судіть, щоб вам не судили. І не гнівайтеся, бо ви себе вбиваєте тим гнівом. Бо той, на кого ви гніваєтесь, навіть не знає про це. А ви себе мучите, і та страсть мордує вас. І також ота страсть смутку, яка воює з нами через ворога роду людського, який бажає засмутити нас, який бажає звести нас до погибелі, щоб ми були сумні, щоб ми не були радісні, щоб ми забули про Бога і що Він казав: радуйтеся, я з вами по всі дні до кінця віку. А навіє ворог той смуток. Так само, дорогі браті і сестри, страсть відчаю після смутку йде. Коли приходить смуток до відчаю, до зневіри один крок. І цього треба боятися, як вогню. Бо це ворог дуже близько біля нас. І тільки тею протилежною чеснотою, миром і радістю, примиренням з Богом, з ближніми і радістю у Христі, що перебуваємо ми, бо Господь сказав, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той в мені перебуває, я в ньому, той має життя у собі, того воскрешу я в остатній день. Як тут не радіти? Як, коли Господь з нами? Хто проти нас тоді? Що падший дух якийсь? І ось тих дві, остатніх і найголовніших, це страсть самолюбства і страсть гордині.
яка звела до пекла денницю, ангела і зводить до пекла нас. Бо ми любимо так себе, що бажаємо, щоб весь світ крутився кругом нас, щоб всі нам допомагали, догождали, всі, щоб служили нам. А Господь каже: ні, не так має бути. Я, Господь і Вседержитель, цар неба і землі, умиваю вам ноги, щоб ви знали, що як я вчинив, ви так повинні чинити. Бо тільки тоді, коли ми збагнемо, що радість в тому полягає, щоб принести добро іншому, щоб послужити іншому, в цьому вся радість життя цього земного. Господь каже, я не прийшов, щоб мені послужили, а прийшов, щоб послужити для багатьох. Тож, як ми християни, ми повинні послужити для багатьох. Щоб здолати оті страсті, нам треба ходити в світлі євангельської правди. Нам треба жити Євангелієм. І Господь в тому нам допомагає в церкві своїй, як в ковчезі спасіння, дарує нам ось ту благодатну силу, тільки каже, прийдіть і скористайтеся тими подарунками, не занедбуйте днями свого спасіння і дякуйте Богові за все, бо ви не бачите, ви засліплені гріхами і беззаконнями, а все, що я вам даю, це для спасіння і для життя вічного. Не для того земного, тлінного і тимчасового. Царство моє не від світу цього. І волосинка з голови вашої не впаде без моєї волі. Ми повинні бачити у всьому провидіння Боже, любов Божу, піклування про нас грішних, і Господь веде нас до спасіння і до життя вічного. В кожного з нас, дорогі мої, буде своя Голгофа, буде перевірка нашої віри, нашої покори на волю Божу. В кожного з нас є свій хрест, і кожного з нас знімуть до хреста і до гробу покладуть. Але кожен з нас за Словом Божим воскресне, бо хто вірує в мене, не загине, а буде мати життя вічне. Зміцнюємо свою вірою, силою чесного і животворчого Хреста, молитвами Пречистої Богородиці, молитвами святих угодників Божих, які догодили Богові своїм покаянням, своїм життям правдивим в благочесті і в чистоті, і наслідуємо віру цю, щоб нам бути дітьми Божими. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.